Tencent, контора Пі.
Помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас. Вау.
А я Mr Pavlik. Тобто це не зовсім я, але ну, гадаю, суть ви вловили. Сьогодні я розповім вам таке, що ваш мозок просто вибухне цієї інформації. Отже, ми всі чудово знаємо, що в шедеврі кенерівського геймдеву під назвою пабгмобайл є така річ, як Royal Pass.
我在北京。
Thank you, Nero.
Виконуєш якісь завдання, потроху просуваєшся, збираєш нагороди і також до 100-го рівня. Їх раніше, до речі, 50 було, але й збільшувати його було складніше, ніж зараз. Отож, ця концепція Battle Pass з'явилася десь років 6-7 тому, якщо не більше, і почала заміняти тоді звичні для всіх кейсики. По факту легальну версію, хоч і в чомусь спрощену. Правда, в PUBG є обидва варіанти. Але якщо ти маєш два способи для викачки грошей, то чому ти маєш обрати лише один з них? А знаєте, що ще є в PUBG?
Русорез.
Правильно, тематичні оновлення.
世界の半分は 女なのに。
Тематичні оновлення з аніме.
アダム一人にイブだけ。
Ramen! Are you sleeping, you fat? Come on!
Таких, наскільки я пам'ятаю, було три. В лютому 2022-го. Ну і страшний час був. Я тоді тільки грати почав, до речі. І якраз була колаборація з Jujutsu Kaisen. Веселе оновлення було. Потім з кінця травня по червень того ж року був з Євангеліоном. Крім здоровенного робота, який ходив по карті, якихось баз з купою луту гравців, а ще дорогущих скінів, нічого цікавого не було.
What the hell is this?
Ну і восени 2023-го був з Dragon Ball'ом. Ну, прикольно. Окрім таких великих оновлень, ще були такі, що являли собою просто набір скінів і були сховані десь у якійсь вкладці, на яку ніхто ніколи не натискав. Зазвичай там знаходяться наддорогі X-костюми або такі ж наддорогі спорткари.
Какое дерево в дерево встрял?
Проте цей випадок був унікальним. Spy Family, або, якщо ви не розумієте англійського language, сім'я шпигунів. Не знаю абсолютно нічого про це аніме, крім того, що там є лолі. Думаю, шаріби за
Pathetic.
Взагалі-то це Battle Pass на 20 рівнів, з іноді дуже складними завданнями, бо немає в мене стільки друзів. Проте для того, щоб отримувати нагороду з пропуску, треба внести символічну плату у 600 донатних пабго-гривнів. А це, знаєте, сума чималенька. Але в обмін можна отримати от таке скін на дачі. Напевно, це взагалі найкраща річ в цьому Battle Pass. Так що став вподобайку, якщо теж хочеш такий тюнінг на свій Ланос. Наступна нагорода – брелок. Супер безглузда річ, не дарма його український відповідник дармовіз, бо крім вас його навряд чи хтось у грі взагалі побачить. І по факту це просто спосіб набити цінник на цей пас,
Шо ви, криптони?
додавши навіть не один, а цілих два безглуздих предмети, але перед другим з них можна забрати парашут, і ось він справді класний. А, ну і одразу після причіпки з якимось собакою дають зачіску. І на перший погляд, ну що тут зачіска і зачіска, проте з нею такі завдання пов'язані, ну як я маю стільки матчів за місяць виграти, в кущах всю катку сидіти чи що. 5 рівнів по тому вже можна отримати скін на мачете у вигляді стилетів, і виглядає він дуже пристойно, як на мене. Але є в ньому один прикол, пізніше розповім. Передостанній предмет – емоція, ну, гарна там, красива. І ось, нарешті те, заради чого ми тут всі зібралися. Мем з містером Бізнесом.
Продав пару тонн зерна, заработав отаку от кашу. Таку от кашу, пачечки.
Насправді це мітичний костюм, один на вибір, жінка виглядає непогано, а хлопець, спочатку він мені взагалі не сподобався, але зараз, ну, норм. Проте все одно жіночка має кращий вигляд, тому я забрав саме її. Ну ж просто подивіться, хіба це не шикарно? А ще за збір усіх предметів даються бонусні нагороди у вигляді аватарки, рамки для аватарки і фон для картки про себе. Ну ви можете подумати, нічого цікавого, не дуже цінні нагороди, трохи більше пограєш, що отримаєш. Обломіться, пропуск вже закінчився, ще два предмети не відкриті. А де ж їх тоді взяти? Ось, магазин за 7200 донатних пабго-гривнів. І, будь ласка, другий костюм у вас. Ну добре, можна ще за очки пропуску купити, якщо їх, звісно, вистачить, бо це не останній предмет, адже останній потрібно вибити з кейсу. Він також відкривається за UC або Арахіс, і шанс отримати цього собаку, який буде летіти разом з вами на карту, дорівнює приблизно 11%. Зрозуміло, треба мати неймовірну вдачу, щоб отримати всі 9 нагород без вкладення ще кількох десятків донатної валюти. До речі, я там обіцяв щось про стелси розповісти. Ну так ось, прикол в тому, що вони не прості, а мають прокачку. Тобто є такий тип скінів, зазвичай вони рідкісні або дорогі, які можна вдосконалювати за допомогою матеріалів, які без донату ти будеш збирати вічність. Матеріалів у мене трошки було, таких скінів 4 штуки, один з них вже був прокачаний на один рівень, що було помилкою, бо як можна грати зі зброєю, яка має настільки погану настильність. Краще прокачувати те, з чого граєш частіше. Про останнє мені, якщо що, Саня сказав, і він, в принципі, має рацію. З таких скінів у мене був тільки дуже рідкісний лідник на М416, який покращувати дуже довго та дорого, хоч на перший рівень мені зовсім трошечки не вистачало, Я вирішив витратити майже всі матеріали на вдосконалення стилетів, бо таке завдання було для пасу. Що мені це дало? Ось такий ефект і повідомлення в кіл-чаті, яке взагалі не виділяється серед інших. Нагадую, я витратив майже всі ресурси на скін для мачете, яку ти в грі викинеш одразу, як знайдеш будь-який вогнепал, ну щоб місце не займало. Ось це я розумію, гаус за 800, тільки стилити.
Слухай меня внимательно, Баклан. Ты историю про Робина Гуда слышал? Не? А про Жоржа Справедливого? Короче, твои бабки пошли на пользу бедных, понял? Забудь про них и вали отсюда.
Який висновок можна зробити з цієї історії? Ну, не донатити в китайські ігри як мінімум, це ніколи до добра не доводить. А ось донат якому-небудь Стеценку на хохлодрони, оце розумію, вклад і в майбутнє, і в теперішнє, та куди хош. Так що ви знаєте, що робити. Дуже дякую, що додивилися аж до сюди, бо це відео дуже відрізняється від інших на цьому каналі. YouTube може його трохи більше продвинути порівняно з минулими відео, як це часто буває. Або гірше, таке теж бувало, а може навіть в два рази краще буде, як минулого разу. До речі, велика вам дяка за це. Можливо, у вас виникнуть запитання, звідки в мене донатна валюта, матеріали в такій кількості, скіни з батл пасів, і як з цим пов'язані Саньочек, Комуністична партія Китаю і Держдеп ДНР, ви дізнаєтесь в якомусь відео по пабгу, яке вийде взагалі не тямлю коли, бо в мене є ще декілька відео, які випустити треба прям один за одним і ніяк інакше. Спойлеру не буде, знову ж таки він в цьому відео, посилання вгорі, а я пішов розв'язувати задачки з математики, ну і може відео нове робити, побачимо. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь, коментарі пишіть і всього вам найкращого.
Слушай, я не знаю, кто такой Астольфик. Ты мне пишешь это, и я как бы делаю вид, что не замечаю, потому что, ну, боюсь опозориться, может, это что-то важное. Но я не знаю, кто такой Астольфик или что. Не знаю такого.